Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Часто люди похилого віку стикаються у житті із самотністю та відсутністю уваги з боку рідних. І дуже добре, коли піклується про цю категорію людей держава. У нашому випадку це соціальні служби, які допомагають їм по господарству та вносять різноманітність у їх дозвілля. Так, нещодавно за підтримки територіального центру допомоги літнім людям міста Хуст, міської ради та небайдужих підприємців була організована пізнавальна краєзнавча екскурсія для одиноких літніх людей. Бачила, як пенсіонери з радістю вирушили на екскурсію, і наша знімальна група.
Вже вкотре за сприянням міської ради та територіального центру допомоги літнім людям була організована тематична краєзнавча екскурсія мальовничими куточками нашого району. Цього разу екскурсія пройде у селі Липовець.
Наші підопічні здебільшого одинокі люди, інваліди, у них немає рідних, близьких. І щоб вони не думали, що вони не потрібні суспільству, що їх забули, що вони нам потрібні, ми про них пам'ятаємо, щоб вони поспілкувалися між собою. Ну, культурна програма, подивилися, бо багато хто з них, ну, не їздили, не бачили такого. Це у нас вже четверта така виїзна прогулянка, пікнік. Вивозимо своїх підопічних на різні місця подивитися. Тепер веземо їх у Липовець, подивитися, там є озеро, на то озеро. Ну і буде невеличкий пікнік.
Літні люди, що зібралися біля Хустського краєзнавчого музею, не приховували радості та слів вдячності за можливість по-особливому провести своє дозвілля та поспілкуватися один з одним.
Коли нам організовують отакі вилазки, чесне слово, виростають крила, бо відчуваєш, що про тебе ще не забули, ще щось думають, і думають, як би щось хороше зробити людині от такого віку, як я. А нас, подивіться, скільки таких, як я. І це ж у кожного піднімається настрій. Хороший настрій. Вони, дивіться, всі діляться своїми думками, своїм настроєм. І подивіться, всі усміхаються, всім радісно на душі.
Сьогодні ми збираємося теж у мальовничий куток Закарпаття, у Народний музей, який створив ентузіаст на Хустщині Гернеші Іван Васильович. Він нас запрошує туди, в цей музей, щоб ми переглянули його експозицію. А після того вже далі у нас намічається хороша екскурсія у мальовничі місця Закарпаття.
Дуже важливо, щоб, незважаючи на скрутний час, суспільство, а зокрема влада, не забувала про слабозахищених пенсіонерів, одиноких літніх людей, адже часто вони потребують такої опіки і уваги. А подібні екскурсії стають для них справжнім святом життя та надають їм наснагу і такі необхідні хвилини щастя.
Закарпатські митники вилучили чергову партію бурштину. На митному посту Дякове Закарпатської митниці Державної фіскальної служби у громадянина України працівники митниці знайшли приховані 5 кілограм бурштину. Українець їхав у приватних справах в Румунію на автомобілі Volkswagen Passat з реєстраційним номерним знаком Польщі. Деталі у сюжеті далі. Для проходження митного оформлення громадянин обрав смугу руху спрощеного митного контролю «Зелений коридор». Працівники митниці прийняли рішення провести поглиблений митний огляд авто з метою можливого виявлення прихованих товарів та предметів. Перед початком проведення митного контролю громадянин усно заявив, що в його автомобілі товари та предмети приховані від митного контролю або такі, які заборонені до вивезення з України, відсутні. Проте в ході проведення поглибленого огляду автомобіля у металевій каністрі ємністю 10 літрів було виявлено прихований від митного контролю товар – речовину природного походження жовто-коричневого кольору з різними відтінками в діаметрі від 5 мм до 30 мм, а саме бурштин. У своєму поясненні громадянин України зазначив, що бурштин попросив перевезти через кордон його знайомий і сказав, що це каміння для акваріума. Вартість вилученого товару потребує додаткової оцінки із залученням спеціаліста-експерта. Дії громадянина мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, а бурштин вилучено.
Важливим днем у житті маленьких віруючих є можливість вперше долучитися до таїнства святого причастя. У християн східного обряду найкращий час здійснення обряду першопричастя вважається семирічний вік. До цього дійства маленькі вірники готуються заздалегідь, вчать молитви та відвідують недільну школу.
У сьогоднішньому Святому Євангелії ми чули слова і молитву Ісуса Христа. Ісус Христос молиться. Це архієрейська молитва, Євангелія від Івана, 17 глава. Ми чуємо, що Ісус молиться за церкву, яку Він на своїй крові, на Голгофі, своїм життям заснував тут на землі, щоби кожна людина, кожна дитина, дорослий чоловік і кожна людина мала можливість мати повну радість, радість досконалу. Ми чули, що Ісус молиться за тих, яких Отець йому передав. Отець передав йому, Христові, своєму Синові, усе людство, всіх одинаково. Тому є дуже важливо, що Христос є той, який нас спасає. Ісус є той, який прийшов спасти наші душі від вічної загибелі і вічної смерті, від яду гріха, від жала смерті. І сьогодні в Христі були такі слова важливі, які Ісус говорив сьогодні. Ми чули це читання. І вони спізнали, ті, що стали учнями Христа, вони справді спізнали. Вони пізнали, хто є Ісус Христос. Вони Його прийняли як Сина Божого. Ісус каже, і вони справді спізнали, і після пізнання Христа увірували, що Він є Син Божий. Каже Ісус, вони повірили в те, що Ти мене послав. Це Ісус, друга особа Пресвятої Тройці, Син Божий, звертається і молиться до Отця Небесного. І Він говорить про пізнання віри. Ці малі діточки, які стають на дорогу свідомості, сьогодні вони мали перший раз стали відповідальними за свої слова і вчинки, і діяння. Вони стали відповідальними, тому що приступили до святої тайни покаяння, тайни сповіді. І вони стають на християнську дорогу життя.
Вони приймають сьогодні урочисто, святково, коли вся наша спільнота, громада присутня, коли наша церква є тут у всій повноті, вони приймають сьогодні тіло і кров Христові.
Незабутнім цього дня для всіх присутніх, а особливо для семирічок, став обряд першопричастя, котрий відбувся у знаковий день, а дорослі мали хорошу можливість згадати своє власне першопричастя, котре дійсно є важливим етапом у житті кожного християнина.
Усі християнські храми східного обряду відзначають у цю неділю велике релігійне свято Троїці. Дещо з історії свята та його значення у житті вірників у сюжеті дивіться далі.
Усі християнські храми східного обряду у цей день прикрашені зеленими гілками, вони символізують оновлення душі. Трійцю відзначають на 50-й день після Великодня, тому цей день ще називають П'ятидесятницею. Свою першу назву свято одержало на честь сходження Святого Духа на апостолів, яке обіцяв їм Христос ще перед своїм Вознесінням. Сходження Святого Духа символізує піклування всіх осіб Триєдиного Бога про світ. Бог Батько творить мир, Бог Син спокутує людей від рабства дьяволу, Бог Дух Святий освячує світ через церкву і проповідь віри для всіх народів. У Євангелії традиції сходження Святого Духа описується у полум'ї, спалахи якого оточили кожного з апостолів, після чого вони знайшли дар мови, стали говорити на різних, невідомих їм раніше мовах. Таким чином вони дістали можливість проповідувати віру Христову в різних куточках світу. Саме тому День Святої Трійці іменується також Днем народження християнської церкви.
На сьогодні це всі новини. А на завершення нашого інформаційного випуску, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що знайти нас ви можете і у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете знайти короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, всього вам доброго, до побачення.